Хоча всі компанії беруть участь у гонці електромобілів, деякі випускають електричні позашляховики, інші пропагують гібриди. Є одна індійська компанія, яка все ще покладається на бензинові двигуни. Так, мова йде про Maruti Suzuki, яка перезапустила свій найпопулярніший автомобіль Swift 2025. Це той самий автомобіль, який був популярним вибором протягом останніх двох десятиліть. Вперше Swift з бензиновим двигуном був випущений у 2005 році, і з того часу він революціонізує ринок. А тепер, у 2025 році, той самий автомобіль був представлений з новим енергетичним двигуном, який революціонізує весь ринок електромобілів. І тепер він отримав оновлення, які роблять його розумнішим, стильнішим та потужнішим, ніж будь-коли раніше. Swift 2025 року має значні зміни не лише в дизайні, але й у продуктивності двигуна та пробігу, що робить його готовим знову підкорити ринок середнього сегмента. Якою технологією двигуна він оснащений, що змушує людей купувати його навіть через стільки років? І чому цього разу обговорюється нове енергетичне паливо? Далі в цьому відео ми покажемо вам, що нового в Swift 2025 року, що знову зробило його серцеїдом. І так, перш ніж продовжити відео, будь ласка, підпишіться на наш канал, щоб першими побачити такі відео. Перш ніж дізнатися про автомобіль Maruti, який протягом двох десятиліть був революційним автомобілем, давайте трохи дізнаємося про саму компанію. Maruti Suzuki – індійська компанія, яка зайняла особливе місце в серцях мільйонів індійців з 1980-х років і дотепер. Не буде помилкою сказати, що Maruti зробила мрію про володіння автомобілем в Індії доступною та легкою. Навіть сьогодні, коли хтось думає про купівлю свого першого автомобіля, Maruti – це перше ім'я, яке спадає на думку. А тепер обговоримо позицію Maruti Suzuki на ринку сьогодні. Друзі, згідно з даними за 2024-2025 роки, Maruti Suzuki все ще є найбільшим виробником автомобілів в Індії. Минулого 2024 року компанія продала понад 1,9 мільйона автомобілів, понад 1,7 мільйона з яких було продано лише в Індії, а решта була експортована. Ці цифри показують, що, незважаючи на появу електромобілів та гібридів, позиції Maruti Suzuki залишаються такими ж сильними, як і раніше. Виникає питання, коли світ рухається до електромобілів або електромобілів, чому Maruti досі покладається на бензинові двигуни? Відповідь криється в ринкових реаліях. У такій країні, як Індія, де зарядні станції є навіть не кожні 10 кілометрів, повний перехід на електромобілі непростий. Maruti Suzuki розуміє, що для пересічного індійського покупця автомобіль – це не просто вистава, а необхідність. Вони таки хочуть автомобіль, який є доступним за ціною, простим в управлінні та обслуговуванні. Найбільшими проблемами, з якими зараз стикаються електромобілі, Є дорогі акумулятори, тривалий час заряджання та обмежена інфраструктура зарядних станцій. У той час як автомобілі з бензиновим двигуном готові до негайного використання, а заправні станції легко доступні по всій країні. Маючи на увазі цей практичний підхід, Maruti Suzuki обрала золоту середину, поступово переходячи до електромобілів. Саме тому компанія зараз більше зосереджується на своїх енергоефективних моделях з гібридними двигунами. Компанія вважає, що доки інфраструктура електромобілів в Індії не буде повністю розвинена, розумні бензинові двигуни та м'які гібриди є правильним вибором для людей. Більше того, найбільшою силою Maruti є її мережа. Понад 3000 сервісних центрів та 2000 дилерських центрів по всій країні. Саме тому Maruti має сильну присутність у кожному маленькому містечку та великому мегаполісі. Перепродажна вартість компанії та низькі витрати на обслуговування зробили її кращим вибором для сімей середнього класу. У той час, як такі компанії, як Tata, Mahindra та BYD швидко просуваються на ринку електромобілів, Maruti Suzuki наразі зосереджується на великому сегменті, де люди все ще покладаються на бензинові автомобілі. І саме тому, коли нова модель Swift з'явиться у 2025 році, очікування людей знову будуть пов'язані з тією ж надійністю. Maruti знає, що електричне майбутнє наближається. Але навіть сьогодні більшість автомобілів, що їздять по індійських дорогах, працюють на бензині, і компанія не хоче ігнорувати цю реальність. Тепер давайте повернемося до теми, яку ми обговорювали на початку відео. Якщо якийсь автомобіль в індійській автомобільній промисловості можна назвати легендою, то це Maruti Suzuki Swift. Коли Swift вперше з'явився у 2005 році, ніхто не міг уявити, що він підкорюватиме серця мільйонів протягом двох десятиліть. У той час Swift вийшов на ринок не просто як автомобіль, а як взірець стилю. Його спортивний дизайн, легкий, але потужний двигун і надійний сервіс Maruti полонили людей. Чи то був хлопець студентського віку, чи власник малого бізнесу, кожен сприйняв Swift по-своєму. Це був не просто автомобіль, а перший автомобіль мрії. Індійський автомобільний ринок з часом змінювався. З'являлися нові компанії, впроваджувалися нові технології, але вплив Swift ніколи не слабшав. З кожним поколінням Maruti робила Swift розумнішим, стильнішим та досконалішим. Коли нова модель з'явилася в 2010 році, люди казали, що тепер вона виглядає повністю європейською. Коли третє покоління з'явилося у 2018 році, Swift набув сучасного шарму, який ще більше приваблював молодь. А тепер, у 2025 році, його абсолютно новий вигляд знову має намір зробити фурор на ринку. Люди також мають емоційний зв'язок зі Swift. Багато сімей мають Swift як свій перший автомобіль, і він продовжує залишатися в їхній родині. З часом цей автомобіль став не просто транспортним засобом, а частиною спогадів. Саме тому, коли Maruti представила нову модель Swift у 2025 році, повернувся той самий старий ажіотаж. Але що ж робить Swift фаворитом протягом стількох років? Відповідь – надійність, пробіг та дизайн. Maruti Suzuki завжди розробляла автомобілі з урахуванням потреб індійських користувачів.
Зовнішній вигляд Swift може дещо змінюватися щоразу, але його базова ДНК, спортивний вигляд та практичність залишаються незмінними. У новому Swift 2025 року Maruti ще більше вдосконалила цю ДНК. Тепер автомобіль легший, економічніший та має багато функцій. Запуск Swift 2025 року насправді не є поверненням, а радше святкуванням довіри, що будувалася протягом двох десятиліть. Хоча інші бренди перейменовують та редизайнюють кожні кілька років, Swift все ще відповідає своїй назві. Еволюція двигуна – гібрид з новою енергією. Технології. Тепер поговоримо про ту частину Swift 2025, яка викликала найбільше галасу – його новий двигун. Цього разу Maruti Suzuki внесла значні зміни не лише в дизайн, але й у технології всередині. Swift 2025 тепер оснащений новим енергоефективним двигуном серії К, який є більш економічним та екологічним, ніж будь-коли раніше. Компанія назвала його гібридним двигуном наступного покоління енергії, оскільки він працює дещо інакше, ніж звичайні бензинові двигуни. Він оснащений мікрогібридною системою, що означає, що двигун керує своєю потужністю між гальмуванням та розгоном. Коли ви зупиняєте автомобіль, двигун автоматично вимикається та одразу ж запускається після натискання зчеплення. Це значно економить паливо. А тепер про потужність. 1,2-літровий трициліндровий двоструминний двигун Swift 2025 видає приблизно 82 кінські сили та 112 Нм крутного моменту. Цей двигун легший за попередню модель, що забезпечує плавніше розганяння. Maruti застосувала такі технології, як вдосконалене покриття поршнів та оптимізовані фази газорозподілу, щоб зменшити тертя, що робить згоряння палива ефективнішим. Як наслідок, паливна ефективність збільшилася приблизно на 10-15%. Найпримітніше, що Swift 2025 також оснащений технологією CNG. Це означає, що тепер він працюватиме не лише на бензині, а й на стисненому природному газі CNG. Компанія встановила в ньому систему подвійного палива, завдяки якій автомобіль може легко працювати як на бензині, так і на СПГ. Коли вам потрібна більша потужність, тоді їздіть у режимі бензину. А коли хочете заощадити гроші, тоді їздіть у режимі СПГ. Що стосується економічності, то нова модель Swift CNG забезпечує в середньому близько 35-40 км на кілограм, що є найвищим показником у своєму класі, тоді як бензинова модель має пробіг близько 25 км на літр. Це означає, що якщо порівнювати, то цей автомобіль майже такий же економічний в управлінні, як і багато сучасних електромобілів. Єдина відмінність полягає в тому, що тут немає клопоту із зарядкою. Просто заправтеся бензином або газом і вперед. Цей двигун також кращий з екологічної точки зору. Новий двигун викидає приблизно на 12% менше вуглекислого газу. Це означає, що він забруднює повітря менше, ніж раніше. Цей двигун був розроблений відповідно до нових індійських стандартів BS 6 Phase 2, що означає, що він повністю готовий до наступних років.
Maruti також додала унікальну систему під назвою «Інтегрований стартер-генератор». Він забезпечує м'яке електричне живлення двигуна, роблячи рух автомобіля плавнішим та комфортнішим. Це та сама технологія, що використовується в м'яких гібридних системах. Вона забезпечує м'яке зусилля при запуску зменшуючи навантаження на двигун і зменшуючи витрату палива. Простіше кажучи, уявіть собі таке. Коли ви зупиняєтеся на світлофорі, двигун автоматично вимикається. Щойно загоряється зелене світло і ви натискаєте зчеплення, автомобіль автоматично запускається. Чим довше двигун вимкнений, тим більше палива економиться. У цьому полягає справжня магія цієї нової енергетичної технології. Компанія також значно зменшила вібрацію та шум двигуна, забезпечуючи плавнішу їзду навіть у режимі роботи на стисненому природному газі CNG. Swift 2025 – це вже не просто доступний хетчбек, а автомобіль нового покоління з розумним споживанням палива, революція дизайну, спортивний вигляд із сучасним ДНК. Тепер поговоримо про новий дизайн Swift 2025 та вражаючі зміни в інтер'єрі, які знову зробили його найстильнішим автомобілем Індії. Якщо ви подивитеся на цей автомобіль з першого погляду, та повірте, ви відчуєте себе європейським автомобілем. Maruti настільки покращила його загальний вигляд, що він привертає увагу кожного, щойно виїжджає на дорогу. Передня частина оснащена новими світлодіодними фарами з денними ходовими вогнями, що надають автомобілю виразної ідентичності вночі. Передня решітка радіатора стала більшою та сміливішою, ніж раніше, що робить зовнішній вигляд автомобіля ще потужнішим. Тепер, якщо говорити про бічний профіль, дизайн плаваючого даху Swift створює враження, що верхня частина ширяє від кузова. Такий дизайн робить його ще більш молодіжним та привабливим. Говорячи про колеса, тепер він оснащений новими спортивними легкосплавними дисками, блиск та малюнок яких не перевершені. Крім того, загальна форма кузова стала аеродинамічною, що робить його не тільки сучасним, але й легким та спритним. Цього разу Maruti спеціально розробила Swift з урахуванням двох сегментів: молоде покоління, яке прагне стилю та технологій, а також покупці-початківці, які хочуть надійний, красивий та доступний автомобіль. Swift 2025 року – це ідеальний баланс між цими двома варіантами. Не надто важкий, не надто малий, якраз достатньо для індійської родини. А тепер перейдемо всередину, де справді сяє магія Swift. Перше, що ви побачите, відчинивши двері, це його нова цифрова панель приладів. Хоча раніше приладова панель виглядала дещо простою, тепер її повністю перероблено. У центрі є великий сенсорний екран, який дозволяє відтворювати музику, перевіряти маршрут та отримувати інформацію про транспортний засіб. Весь інтерфейс дуже простий, тому кожен може ним керувати без жодних труднощів. Крім того, Swift 2025 має систему клімат-контролю, а це означає, що тепер ви можете отримувати прохолодне або тепле повітря на свій смак. Просто встановіть температуру.
Панель вимірювачів тепер також повністю цифрова, чітко показуючи пробіг, швидкість, відстань та іншу інформацію. До речі, про сидіння: тепер доступні нові тканини та текстури, що забезпечують комфорт навіть у тривалих поїздках. Усередині автомобіля створено м'яке освітлення, завдяки якому інтер'єр виглядає чудово навіть вночі. Крім того, Maruti також покращила звукоізоляцію салону, запобігаючи проникненню зовнішнього шуму транспорту чи шуму вітру в салон. Під час керування ви помітите, що Swift тепер комфортніший і тихіший, ніж раніше. Підвіску також посилили та пом'якшили, що полегшує їзду навіть на вибоїнах. Пробіг та продуктивність – справжні зміни. Тепер давайте поговоримо про справжні сильні сторони Swift 2025, його пробіг та продуктивність. Саме ці речі з самого початку приваблювали людей до Swift. Цього разу Maruti зробила те саме, тільки трохи більше. Новий двигун і легка конструкція разом роблять Swift більш економічним і потужним, ніж раніше. Хоча раніше пробіг Swift коливався від 22 до 23 км на літр, тепер у моделі 2025 року він збільшився до 25 км на літр. А варіант на стисненому природному газі CNG є справжнім потужним автомобілем, в середньому проїжджаючи від 35 до 40 км на кілограм, що означає, що вартість водіння бензинового автомобіля вдвічі нижча. Врахуйте це. У той час, як інші компанії рекламують електромобілі як доступні, Swift пропонує таку ж економічну їзду без клопоту із зарядкою. Ключ полягає в його новій легкій конструкції та енергоефективному двигуні. Maruti зменшила його вагу приблизно на 40 кілограмів, покращивши як швидкість, так і пробіг. Тепер автомобіль розганяється швидше та споживає менше палива, що є двома перевагами разом. Що стосується його продуктивності, двигун Swift 2025 настільки збалансований, що працює плавно навіть у міському потоці та відчувається як ковзаючий автомобіль на довгих дорогах. Час розгону від 0 до 100 км/год становить близько 12 секунд, що вважається чудовим показником для автомобілів цієї категорії. Максимальна швидкість становить близько 160 км/год, і при цьому автомобіль залишається дуже стійким. Перемикання передач під час руху по місту відбувається дуже плавно, а зчеплення стало м'якшим, ніж раніше. Незважаючи на часті зупинки та рушання в заторах, це не викликає втоми. Під час руху по відкритих дорогах його двигун працює тихо та потужно. Ось чому цей автомобіль став улюбленим як серед молоді, так і серед сімей. Щодо безпеки та довговічності, цього разу Maruti зробила значні покращення. Раніше люди часто думали, що автомобілі Maruti легкі, але Swift 2025 року тут, щоб змінити це сприйняття. Тепер він оснащений шістьма подушками безпеки – фронтальними, бічними та для захисту колін. У разі аварії ці подушки безпеки миттєво поглинають удар і захищають пасажирів.
Крім того, тепер він оснащений такими функціями, як ABS, антиблокувальна система гальм та EBD – електронний розподільник гальм. Це означає, що якщо ви різко гальмуєте, автомобіль не заносить, а натомість зупиняється. Також передбачена електронна система контролю стійкості ESC, яка підтримує рівновагу на поворотах або слизьких дорогах. Swift 2025 також має систему допомоги при русі на підйомі, яка запобігає скочуванню автомобіля назад на схилах. Якщо ви їдете вгору та відпускаєте гальма, автомобіль не покотиться назад. Раніше ця функція була доступна лише в автомобілях високого класу, але тепер Maruti включила її в більш доступний автомобіль, такий як Swift. І так, безпека була покращена не лише всередині, а й зовні. Maruti побудувала конструкцію Swift на своїй новій платформі Heartact, яка є міцнішою та легшою, ніж раніше. Це означає, що навіть у разі удару амортизація не розсіюється так сильно, а конструкція автомобіля поглинає її. Це забезпечує безпеку пасажирів усередині. Цього разу компанія також включила камеру з оглядом на 360 градусів. Ця камера відображає весь огляд автомобіля на екрані під час паркування або у тісних місцях, практично виключаючи можливість зіткнення. Ринкова стратегія. Чому Maruti досі робить ставку на бензин? А тепер найцікавіший момент, коли весь світ рухається до електромобілів, коли кожна компанія демонструє нові гібридні та акумуляторні автомобілі, чому Maruti досі покладається на бензинові двигуни? Це питання, яке спадає на думку кожному. Але, друзі, відповідь Maruti дуже чітка та розумна. Реальність індійського ринку інша. Навіть сьогодні більшість людей в Індії обирають бензинові автомобілі, оскільки вважають, що вони дешевші в управлінні, простіші в обслуговуванні та менш дорогі в ремонті. Електромобілі можуть виглядати новими та сучасними, але вони пов'язані з багатьма труднощами. Найбільша проблема – це брак зарядних станцій. Уявіть собі, якщо комусь у маленькому містечку чи селі доведеться подолати велику відстань, йому буде важко знайти зарядну станцію. Саме тому Maruti знає, що доки мережа зарядних станцій в Індії не досягне кожної вулиці, ера бензинових двигунів не закінчиться. Друга велика проблема – це ціна. Електромобілі все ще дорогі, оскільки їхні акумулятори дуже дорогі. Простий електромобіль часто коштує на 5-6 лакхів рупій дорожче, ніж бензиновий автомобіль. Не всім легко дозволити собі таку велику суму, особливо для сім'ї, яка купує свій перший автомобіль. Maruti завжди була народним автомобілем, і компанія знає, що в Індії володіння автомобілем – це все ще мрія, а не хобі. Тому компанія хоче, щоб люди мали доступні, надійні та довговічні автомобілі. І для цієї мети бензинові двигуни наразі є найкращим варіантом. Третій фактор, який слід враховувати, це витрати на обслуговування. Бензинові двигуни легко ремонтувати навіть у невеликих містах. Механіків легко знайти, а запчастини також доступні за доступними цінами. Однак запчастини для електромобілів дорогі, а фахівців можна знайти не скрізь. Якщо акумулятор вийде з ладу, його заміна може коштувати тисячі рупій. Ось чому Maruti зараз дотримується політики «рухайся повільно, але рухайся рішуче».
Але це не означає, що Maruti хоче відставати від електричної ери. Абсолютно ні. План компанії є глибоким та добре продуманим. Фактично, Maruti Suzuki та Toyota уклали партнерство, щоб у найближчі роки постачати до Індії кілька електричних та гібридних автомобілів. Toyota вже спеціалізується на гібридних технологіях, і Suzuki планує впровадити цю технологію у свої моделі. Компанія вже оголосила, що її перший повністю електричний автомобіль з'явиться на індійських дорогах до 2026 року. Цей автомобіль буде виготовлятися на її заводі в Гуджараті, а потім поступово інші моделі, включаючи Swift, наслідуватимуть цей приклад. Це означає, що в майбутньому ми можемо навіть побачити електричний Swift. Maruti зараз рухається повільно. Спочатку вона робить свої двигуни більш енергоефективними, потім впроваджує системи роботи на стисненому природному газі та м'які гібридні системи, і нарешті представить повністю електричну модель. Це та сама стратегія, яка допомогла Suzuki на плаву в Японії та Європі, і тепер вона працюватиме також в Індії. Отже, можна сказати, що Maruti покладається на бензинові двигуни, бо знає, що зміни в Індії відбуваються повільно. Але також правда, що компанія готується до змін. У майбутньому, коли зарядні станції стануть повсюдними, а електромобілі стануть доступними, наступним втіленням Swift, ймовірно, стане диво на акумуляторах. Це означає, що поки що Swift 2025 року працюватиме на бензині, але в найближчі роки той самий Swift можна буде побачити на індійських дорогах без диму, без шуму та без бензину. І в цьому справжня сила Maruti. Він думає наперед, але водночас залишається на зв'язку з потребами громадськості. Отже, Swift 2025 – це не просто автомобіль, це символ, який показує, що іноді справжня сила полягає в тому, щоб залишатись на зв'язку зі своїм корінням, навіть посеред змін. Якщо вам цікаво дізнатись, як цей індійський автомобіль витримає епоху електромобілів, підпишіться на канал зараз, щоб першими побачити такі відео.